Лотик дитячого одягу C&A. Речі йдуть всі онлайн, все йде запаковане. Худі така 128 ріст, вони йдуть утеплені. Вітровочка така на сіточці, 150 ріст. Це в нас іде худі 140 і разом з світшотиком. Теж іде все утеплене. Плащ 98 ріст. Такий костюмчик, іде худі і штанішки, теж утеплений костюмчик. Такий костюмчик досить гарний, така жилеточка. І до нього знизу йде худі. Джинсики на резиночці. Джинси. Дві модельки, сині, чорні, класичні. Регланчик 140 ріст. Венздей така йде світшотик утеплений. Джинсовочка 114 років. Капюшончик іде котоновий, відстібається. Котонова кофтинка в'язана на 12-18 місяців. Бодічок. Бодічок іде в нас на 2-3 місяці. Комплектик такий регланчиків. 104 ріст. Тепленькі носочки. Це в нас іде регланчик. Регланчик іде на 6 років. Джинсики 104 ріст. Спортивні штанішки 140.